У Вінниці протягом цього тижня проводять безкоштовні обстеження на наявність онкологічних захворювань шкіри. Триває всеукраїнський тиждень діагностики раку шкіри, у рамках якого в 700 державних та приватних клініках всієї держави можна пройти таке обстеження. Як і де проводять таку діагностику у нашому місті, дивіться далі.
З 13 до 19 травня – день боротьби із онкозахворюваннями шкіри. В ці дні кожен вінничанин може безкоштовно пройти медичне обстеження у спеціалізованих медичних закладах міста.
Слава Богу, не безпокоїло. У мене ця родимка, вона, в принципі, всю жизнь в мене, але вона так в дитинстві була така маленька, а зараз вона більше стала. От. Так, на всякий случай, лучше вирішила перевірити.
Обстеження проводимо за допомогою дерматоскопа. Прилад, який дозволяє зі збільшенням і з додатковим освітленням оцінити стан шкіри, наявність і всі наявні на ній утворення. За допомогою цього приладу ми можемо оцінити ту картину, яку ми бачимо, під збільшенням і з високою ступеню достовірності сказати хворим, є онкологічне захворювання чи його немає.
В Украине очень высокая летальность этого заболевания. Если в странах Европы, в США летальность составляет 5-6%, у нас 90-95%. Связано с тем, что у нас не то, что плохое лечение, а очень плохая диагностика. Люди обращаются в последние стадии уже заболевания, когда есть уже очень отдаленные метастазы, и практически больному тяжело помочь.
Тим, у кого багато родинок, лікарі радять періодично самостійно проводити їхній огляд.
Существует определенное правило, оно называется аккорд. Вот есть такие 5 букв. Значит, первая буква А – это асимметрия. Если человек увидел, у него есть родинка, и она вот асимметрична, это должно уже его насторожить. Следующая буква К – это края. Если края неровные, расплывчатые, где-то прошли в сторону, то же самое. Изменение окраски в любую сторону, либо светлую, либо темную, либо появляются голубоватые вкрапления. Это тоже должно больного насторожить. Р – размер. Если размеры у родинки увеличиваются, являются тоже не особо хорошим прогностическим признаком. И Д – динамика, то есть это здесь зуд, жжение. Люди часто занимаются самолечением. Вдруг они увидели, что родинка изменилась, они прижигают йодом, календулой, спиртом. Категорически этого делать нельзя. Нельзя родинки перевязывать нитками различными, нельзя заклеивать лейкопластырем. Заболевание опасно тем, что оно очень быстро прогрессирует, возникают метастазы, и смерть может буквально наступить в течение нескольких месяцев.
Безкоштовне обстеження у Вінниці можна пройти в шкірно-венерологічному та онкологічному диспансерах. У кабінетах дерматовенеролога на базі лікарень номер 3 і 1, Центру матері та дитини та районній лікарні. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».